Мітингу. Ми, учасники мітингу громади міста Ладижина, які, як і всі громадяни України, вкрай стурбовані та занепокоєні ситуацією, яка може скластися у нашій лікарні у зв'язку з проведенням у державної медичної реформи та створенням госпітальних округів. Особливо нас турбує питання виділення коштів з державного бюджету на утримання нашої лікарні у наступні роки. У разі зменшення або припинення виділення державних коштів на лікарню можливе закриття необхідних для жителів міста відділень та скорочення лікарів. Ми проти такої реформи, яка може погіршити рівень медицини у нашому місті і не допустимо їх проведення. Ми зовсім не розуміємо ситуацію зі створенням госпітальних округів. Виникає питання, як госпітальні округи можуть покращити рівень медичного обслуговування в міських та районних лікарнях. Відсутність інформації про медичну реформу породжує різні домисли. Українці чекають від урядовців чіткої та повної інформації про медичну реформу та проведення всенародного її обговорення. Ми закликаємо громаду провести збір підписів із зверненням до посадових осіб центральних органів влади щодо недопущення погіршення рівня охорони здоров'я мешканців міста у зв'язку з медичною реформою та можливим припиненням або зменшенням надання медичної субвенції державного бюджету міському бюджету та на утримання лікарні. Враховуючи викладене, ми, учасники мітингу, вимагаємо не допустити зменшення чи ліквідації медичної субвенції з державного бюджету місцевому бюджету міста Ладижин в подальші роки, оскільки її відсутність не дасть можливості утримувати існуючий рівень охорони здоров'я у місті за рахунок місцевого бюджету. Надати громадянам України чітку та детальну інформацію щодо концепції медичної реформи в Україні. Припинити запровадження медичної реформи в Україні до проведення всенародного обговорення її проекту та затвердження Верховною Радою України. Направити дане рішення Президенту України, Прем'єр-міністру України, народним депутатам України та депутатам Вінницької обласної ради. Є якісь заперечення? Хто вже тут є? Хто за те, щоб прийняти рішення мітингу, прошу проголосувати. Піднімайте руку, щоб всі бачили. Спасибі. Хто проти? Хто утримався? Прийнято на мітингу двадцять восьмого січня дві тисячі сімнадцятого року одноголосно. Виходячи з рішення мітингу, дозвольте оголосити проект звернення самого.
Звернення жителів територіальної громади Ладижина до президента України, голови, голови уряду України, народних депутатів України та депутатів обласної ради, обласної ради за збереження у майбутньому в повному обсязі медичної субвенції з державного бюджету на утримання Ладижинського міського територіального медичного об'єднання. Ми, жителі, ну тут іде е, частина така, як була і в рішенні. Ми, може, постановчу частину чи всю? Всю. Ми, жителі територіальної громади міста Ладижина, села Лукашівки та селища Губник, пропоную приєднати сюди і е, Заозерне, були представники. Звертаємось до вас і... Не заважайте. Звертаємось до вас з вимогою зберегти в подальші роки медичну субвенцію з державного бюджету місцевого, місцевому бюджету міста Ладижин на рівні не нижче дві тисячі сімнадцятого року на утримання міського територіального медичного об'єднання. Ми чітко розуміємо, що без даної субвенції громада міста втратить фактично свою міську лікарню. Відсутність медичної субвенції з державного бюджету призведе до вимушеного закриття відділень лікарні та скорочення медичного персоналу. Ніколи не погодимося з тим, що в результаті непродуманих, практично секретних дій тих, хто розробляв цю реформу, будуть втрачатися людські життя. Громада ні за яких обставин не допустить цього і залишає за собою право на громадські заходи, передбачені чинним законодавством України. Це те саме, до чого нас закликають гості. Я думаю, ще не час. Як відповідуть, тоді вже будемо приймати якісь екстремальні міри. Вимагаємо зупинити початок реформи до розроблення чіткої та зрозумілої концепції медичної реформи, винести проект медичної реформи на всенародне обговорення, розглянути проект реформи у профільному комітеті Верховної Ради України та розпочати її проведення після ухвалення Верховної Ради України. Просимо народних депутатів України, депутатів Вінницької обласної ради терміново звернути увагу на цю величезну проблему та прийняти відповідні рішення, які не дозволять зруйнувати в містах та районах України систему охорони здоров'я, що призведе до вкрай негативних наслідків. І тут підписи, прізвище, ім'я по батькові, адреса і підпис. Якісь заперечення, пропозиції є?
Питання є.
Будь ласка.
Можна питання? Чому немає нашого мера? Що він виступив і... В Києві? Вибачте, я тільки прийшов.
Да. Збирала мітинг ініціативна група.
Вибачте, я просто тільки прийшов.
Треба буде, буде мер, і мера запросимо сюди. А от якщо ми втратимо свою лікарню, то вже свої умови диктувати ні в Тульчині, ні в Гайсині ми не зможемо.
Ми не, ми не хочемо втратити свою лікарню.
Тобто, хто за це звернення, прошу проголосувати. Хто проти? Хто утримався? Шановна громадо, е, повідомлення про те, де будуть збиратися ці підписи, а у місті буде е, декілька пунктів, де будуть збиратися ці підписи. Буде оголошення в радіо, о, по радіо, в газеті вже є. Ще нема? Є, да, бачите, дівчата знають краще. Ще не, бо нема ще, ми тільки прийняли це звернення. Да, уже, уже прямо тут на столі є. Після цього мітингу можете підходити і ставити свої підписи. Але до чого я вас закликаю? І ще раз, не слухайте політиканів. Дивіться один одному в очі, і поки ми тут разом з вами на цьому, на цій площі, ми зможемо щось зробити. І не розходьтеся далеко. Ну, може прийдеться і приймати деякі радикальніші міри. Не будьте байдужими, і ми переможемо. Спасибі вам. Телебачення вже є. Все, спасибі вам. Здоров'я всім. Як сказала одна моя знайома, коли йшла сюди на ці збори, я кажу, це